Ну що, давай тепер поговоримо про найкрутішого художника 16 століття Ієроніма Босха. Я виговорила ім'я. Босх був відомий своїми незвичними зображеннями цього світу. Ми можемо побачити багато чудернацьких створінь, багато божественних створінь, людей та оцей милий котик, я його пошмякала, бо обожнюю. Босх народився у сім'ї художників, його дідуся був художником, тато був художником, його брати були художниками, тому йому передалась у спадок майстерня, та він міг спокійно собі малювати, працювати та робити свої роботи. Про Босха дуже мало відомо, бо він не вів ніяких записів, про нього ніхто нічого не писав, але що можна точно зрозуміти, що він народився в заможній сім'ї. Після цього він одружився на заможній вельможній пані та також мав унаслідок цього велику землю, домівку, то він міг, коротше, собі кайфувати про все, що мріють художники, і займатися власною творчістю, що, в принципі, йому допомогло проявити себе таким, який він є, і бути самим незвичним художником 16 століття. Тож, як ми зрозуміли, Босх не бідькував, але ще можна сказати, що він вважався доволі дуже популярним художником, і в його замовленнях, тобто його замовниками, були навіть члени королевської сім'ї. Була і трагічна подія у Босха. В його рідному місті відбулася пожежа та забрала десь 4 тисячі будинків, було спалено. Я впевнена, що там загибло багато людей, і це мало великий вплив на його подальшу творчість, так вважають історики, бо на задньому фоні багатьох його картин можна побачити дуже багато пожежі. Також відомо, що Босх був членом тайного братства Богоматері. Це було братство, яке збиралось і молилось Богоматері. Там нічого страшного такого не було. Десь пишеться в Вікіпедії, навіть пишеться, що вони присвячували своє богослужіння Богоматері та їли лебедів. Також відомо тільки 25 робіт художника. Я щось думаю, що їх набагато більше, але ж знову ж таки він дуже в нас такий містичний художник. Йому приписували дуже багато ще <laughs> якоїсь єресі, і що він був сектантом, і що він був у якійсь групі сектантів, які казали, що вони є на одному рівні з Богом, <laughs> вони любили вільне кохання, але історично це не доказово, звісно. Тому це скіпаємо, це просто, скажімо так, якісь такі плітки. Босх створив 16 триптихів, 8 з яких зараз є цілими і невредимими, і 5 ще залишилось фрагментами. Його найпопулярніший триптих є ось він на цій картинці. І скажіть мені, будь ласка, хто знає, як він називається?